Добрий день, дорогі підписники, гості нашого каналу. Хочу показати, вже, вже рік користуємося акумуляторною пилою. О, ось трошки то нею були нарізали. Ну, але не, не, то не двома акумуляторами, а за пару днів. О, трошки акумулятори треба більш потужніші, але ну, різати отак щось трошки можна нею і нарізати. Зараз ще покажемо, як вона працює. О, розріжемо оцього. І може оцього такого грубого покажемо, як буде різати. О, так що дивимось далі. Так, ось така там пилочка. Там детальніший огляд в мене є на сторінці у Ютубі. О, ось такий акумулятор. Ну, тут защитка була, вже немає. Та защитка була така одноразова, трошки делікатна. А так, більш-менш все файно. О, так що дивимось далі. Так, ну що ж, спробуємо такого кражика розрізати. Якби трошки потужнішого акумулятора, то взагалі шикарно б різала. Ну, ось який, який великий кругляк. І зажимає.
Ну, вже воно.
Так, то перерізав просто.
<laughs> Ні.
Ні.
Зажимає.
Візьми.
Ну так.
О. Просто зажимало. Так, дивимось. Ну дуже, дуже грубо взяли колоду таку. А ну, відкрути. О, як бачимо, така колода. О. Зараз попробуємо меншу. Як бачимо, такі маленькі ріже добре. О, вона й не, не чує. А от це більше така. Ну, це там зажимало її. І вона трохи отак для дому порізати, покражувати щось, то, о, то супер.
Зручно. Зручно для отаких от.
І акумулятора на оці е, хватає набагато. Ну, а на, на такі, звісно, колочини, то трошки набагато не вистачить. О. Так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. І всім до нових зустрічей, і всім па-па.